Тобто ключова загроза для нас, саме смертельна загроза, це те, що нас змусять до заморозки конфлікту в більш-менш нинішньому його вигляді. А ключова ланка в цьому – це український тил. Наша влада, вона дуже рейтингозалежна. Наша влада постійно робить соціологічні зрізи, вловлюються якісь оці от настрої широких народних мас, депресивних широких народних мас, втомлених широких народних мас, які от почали вірити в цю російську картинку безмежних російських ресурсів, нескінченної війни. От ловляться ці настрої, з них робляться політичні висновки, а далі до цих висновків вже починають медійно підводити, щоб це було вже загальною думкою для всіх. І це страшно. Справа в тому, що я вже звернув увагу на маніпуляції соціології. Зараз. Але далі медіа просто беруть результати цих трьох опитувань, зроблених по двох різних методиках, і подають їх як один ряд, нібито зміни настроїв в часі. Тобто, принаймні, частина медіа явно нас почала готувати саме до цього зливу. Так, тобто це є факт. Нас готують до зливу. І ключова модель цього зливу – це не злив прям. Да, сюди ж, до речі, лягають російські вкиди. По російських каналах пішли вкиди про те, що нібито таємно, секретно от Путін передав ті умови, на яких він згодний, типу, з нами розмовляти. От, да. Причому явна ж лажа, причому. Ну, а є грубі фейки. Для тупеньких закидають оцей проект указа. Для трошки розумніших закидають оці нібито передані по секретних каналах пропозиції. Тобто на кожний фрагмент аудиторії робиться свого рівня саме ІПСО, яке в підсумку веде до кінцевого одного результату, що ми маємо морально готові бути до заморозки конфлікту і маємо це сприймати не як нашу поразку, а це буде нашою смертельною поразкою, а навпаки, як ніби, ну, це теж варіант перемоги. Ми ж не дали Путіну перемогти, ми ж там от і Київ зберегли, і Харків, і навіть Одесу.